Всіх вітаю! Сьогодні на відеоогляді буде постільна білизна в подарунковому такому ось компактному пакуванні, сумка з ручкою та на змійці по колу. Лише в євророзмірі. Одразу дивіться собі замірчики на постільну білизну. Фірма Colorful Home. Тут є така ручечка. Лише в євророзмірі, як я і сказала, ціна тисяча п'ятсот гривень за євророзмір. Дуже класне незвичне поєднання, новий дизайн, тип тканини тут фланель плюс велюр плюш, м'який такий, приємний до тіла, кольорів є багато різних, більше ви можете побачити у мене на сторінці в Інстаграм або в групі Вайбері, посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь, допоможу вам з вибором будь-якого текстилю. Зараз відкрию і покажу цю неймовірну постільну білизну в розгорнутому вигляді. Ну, як і обіцяла, ось так виглядає ця постільна білизна в розстеленому вигляді. Тут переважає фланель тканинка більшість, але є і велюрчик. Він розташований на внутрішній стороні підковдрочки. Лише з внутрішньої сторони підковдрочки, а все решта, інша постільна білизна, простирадло, наволочки, верхня частина підковдри – це фланелька. Не плутайте, будь ласка, її з баєчкою, тому що байка більш ворсиста, зимова тканина, а фланель, вона також має присутній такий невеличкий ворсик, начосик. Вона також плотна, м'якенька, гарної якості, натуральна бавовняна, не ліня, не кошлатиться. Але можна її використовувати в будь-яку пору року. А байка – це вже більш зимова, тепла тканинка. Підковдрочка тут, як я сказала, внутрішня сторона – це велюр м'якенький, у мене такий ось сіренький, ну, в колір ось цих ось малюночків, квіточок, які зображені на підковдрі, наволочках та простирадлі, але є ще більше різних кольорів та малюночків, які ви можете, звичайно, побачити у мене на сторінці в Інстаграм або в Вайбері, або пишіть в особисті повідомлення, і я вам скину всі кольори, які маю цієї чудової постільної білизни. Її ціна тисяча п'ятсот гривень. Підковдра застьобується на змієчку. Як ви бачите, змійка закрита, ось так тканиною, її не видно. Всередині шовчики ось такі маємо. Ну, самі дивіться, що все чудово верлочено, прошито, нитки ніде не торчать. Взагалі постіль дуже гарної, високої якості пошиття. Простирадло тут звичайне, не на резинці, збільшеного євро розміру двісті двадцять на двісті сорок. Ось так прошите, зі всіх чотирьох сторін, оверлочене, не на резиночці, звичайне. Простирадло е, з фланельки. А також такі малюночки, як і на верхній частині підковдри та наволочках. Взагалі кожна постільна білизна виконана в стилі кампанія. Це поєднання двох різних кольорів та малюнків. Наволочки тут Класичні, без вушок та рюшок. Вони однакового кольору та малюночку зі всіх сторін. Ось так виглядає наволочка. І з цієї сторони ось такий маємо колір та малюночок. Одягається на запах. Ось такий запах гарний. Прошито все та оверлочено, як ви бачите. Також ниточки ніде не торчать, рівненька строчка.